Доброго вечора, доброго дня, доброго ранку. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ви задаєте питання, я його зачитаю. Доброго вечора, подивіться, будь ласка, за мадам Пріцкер, яка приїхала із С Ш А робити аудит, провірку гуманітарної допомоги. Говорили, що провірить до одного долара, ну, до долара. І більше за неї нічого не чутно. Дякую. Давайте подивимося, чим зайнято. Чи займається Ук- Спочатку чим зайнято? Ну, да. А ви знаєте, а тут їй так заклали. Ти, ти, тим, чим вона починала займатися, їй все перекреслили. Ось ці карти показують, її, її там не хочуть бачити. Їй напри... настільки, ви знаєте, перекрили їй дорогу. Ну, ми це говорили. Я коли казала, що будуть їй палки в колесах класти, я про це говорила, мої любі. І так, що, чи, е, саме з Україною, чи дійсно вона робить зараз аудит, чи дійсно вона перевіряє усю допомогу і, то, і тому подібне. Так чи ні? Ну, там плачевний варіант. Ні, я не бачу, щоб вона перевіряла. А ви знаєте, її, ну, не просто відкликали. Вона якимись зараз іншими справами займається. Але я наскільки розумію, зараз я ще раз перепитаю. Вона зараз особисто цим не займається. Її ніби відкликали, відкликали кудись в інше місце. Саме цим питанням вона не займається. Давайте подивимося, чи є люди, які цим займаються. Від неї. Є. Є. М. Є люди, але не всі там, ну от відверто скажу, у мене таке враження, що їй щось там, вірніше не їй, а тим людям. Дивіться, тут аж три королеви. Ну, ми питаємо, чи є ті люди. Так, є. А, дуже їм палки в колесах кладуть. Там якісь домовленості. Зараз я подивлюся, що це за домовленості. А домовленості, дивіться, якщо людина а, мчить вперед, їй силою це перешкоджають. Звільняють, розумієте, звільняють.
Приховують, звільняють. Там, до речі, дуже таке, знаєте, нерозберіха. Вона наразі, я так розумію, не має часу. Це не те, що не має часу, вона залишила якихось людей. Вона особисто цим не займається. Особисто. Наразі. Я не знаю, чи займалася, чи буде ще займатися. Цього ми дивитися не будемо. Але вона особисто залишила там тут людей, яким перешкоджають. Ну, ми говорили про це. Чи буде якийсь результат? Дивимося це. У мене таке враження, знаєте, що американці плюнули. Того і не дають нічого. Ви знаєте, тут ще такий момент може бути, що вони не оприлюднили те, що вони виявили. Приховали. Для того, щоб не зробити скандалу у світі. Ось що я ще бачу. Розумієте? Давайте, чи буде результат. Там такі крадіжки, ви знаєте, <laughs> ця карта взагалі крала. Каже, що крали все, що бачили, і вивозили, і виносили, і, ну, ви знаєте, ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Е, мені здається, мені здається, тут, скоріш за все, вона особисто цим не займається, тому що вона знайшла щось, що її, ну, я так думаю, а ну давайте вона це все своєму начальству, тобто Байдену. Переказала вона це все? Да. Одразу, дивіться, одразу своєму імператору вона сказала. Реакція Байдена. Юстиція, бачите? Юстиція, але до перемоги не буде. М-м. Вони тільки після перемоги, дивіться, вони все оприлюднять після перемоги, щоб ви розуміли. Да? Байден усе знає, вони знайшли щось. Я так розумію, там щось знайшли, тому замовчують. От карта десь, ось карта приховування, замовчування. Ось, там, до речі, дуже такі серйозні речі знайшли, але будуть мовчати. Поки не буде перемоги, будуть допомагати скільки зможуть, ну, по повній. От, по повній це, знаєте як. Але дивіться, тому і тормозиться ця вся допомога. Тому що там вже ходять у кругах, кулуарах, будемо так говорити, правда ходить. Її просто не оприлюднюють. Це трошечки приховали, тому що ви розумієте, що це падіння України. Ніхто з світу нам не допоможе, якщо оце, ця бомба вийде на світ. Це жахливо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро подяка вам, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!